Прямі ефіри все ж таки починаємо. Вперше я разом з шістьма жінками, професійними езотериками, будемо готові відповісти на ваші питання на прямих ефірах, що будуть проходити два рази на тиждень, починаючи з тридцятого вересня. Один прямий ефір, один вид магії, одна жінка-езотерик. Всі різні та всіх об'єднує магія, котра знаходиться серед нас. тридцятого вересня з відьмою Інгою поговоримо про спілкування з духами та спіритичну дошку. Зануримося у демонологію. першого жовтня таролог Катерина розповість про особисту діагностику в магії Таро. третього жовтня з нумерологом Вікторією розберемося про обереги для себе та інших в магії цифр. п'ятого жовтня майстриня свічок та наузів, таролог Мілена відповість на питання по самодіагностиці та самодопомозі в магії воску та вузлів. десятого жовтня разом з Валентиною будемо говорити про очищення, наповнення та приваблення в магії свічок. І завершить даний цикл ефірів дванадцятого жовтня рунолог і таролог Анна з питаннями про чистки та захист в магії рун. Тож спілкуємося з невидимим, пориньте у світ магії. Ми чекаємо на вас.